Вітаю! Розглянемо прогноз на 29 січня з оракулу сюрпризи удачі. І перед нами карта «Притулок та спокій». На ній ми бачимо вежу, в яку не так вже і легко увійти. Отже, певною мірою ця вежа захищена від незаконного вторгнення. І сьогодні, дорогі друзі, йдеться про те, що ми з вами під надійним захистом. А також це ж стосується і фінансів, коли вони вміщені надійно, а справи побудовані на міцному фундаменті. Є попередження для керівників. Розширюючи свій штат, дорогі друзі, не варто брати невідомо кого. Так, ситуація дня, ну вона сприятлива для всіляких угод із нерухомістю, проєктів та будівельних робіт. Ну, також приємні моменти чекають в роботі вдома, онлайн. І ще, рідні мої, настав час приділити увагу своєму домашньому осередку в сім'ї, подбати про близьких та рідних. І у цілому можна розраховувати на гармонію у сімейних, романтичних та дружніх стосунках. Так, доходи будуть, але середні. І ще ви, дорогі друзі, не тільки захищені від зовнішніх атак, але на вас не можна навести і псування. Так, знайомство цього дня, дорогі друзі, запрошують вас обмінятися почуттями. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймаю. Магазин Таро Інкогніто, Жуковського, 17.